Близько часу дня лунає повітряна тривога. Не, не перша, не друга, навіть не третя. Щось вони дуже і дуже. Та ні, як завжди, то не дуже. Працюємо. Працюємо у підвалі. Але, але ще я на російськомовному казав, на україномовному. Якщо заходите погрітися в підвал, або зачиняйте, будь ласка, двері. От зайшли, вийшли, хто, хто двері не зачинили, і замерзло. І трубу порвало, і треба міняти. Нічого, завтра вже потеплішає. Завтра буде все, все буде краще. Плюс два дні у день обіцяють на завтра. Та й вночі вже не такі морози. А потім я навіть плюс п'ять бачив, так що до весни все приближається, на-, наближається. Зараз, ні, не скажуть ще. Ще не скажуть, що нас чекає. Що ще розповісти? Світла немає, оце дуже і дуже погано. Починали працювати, світло було. Хлоп. І ще одинадцятої не було, вимкнули. Вже скоро три години, як немає світла. Ні, чи більше двох. І коли включать, невідомо. А працювати без світла дуже і дуже незручно, на жаль. Ладно. Світла ще немає, бачите, перехрестя Ювілейного Овчаронців без світла. Світлофори не працюють. Ладно, будемо сподіватися, що все буде. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Чуєте, везде скрізь генератори працюють. Підготовлений Харків. Ладно, гарного дня, будемо сподіватися. Пока.